Друзі, всім привіт! Йду з вами на грядочку, хочу показати вам дещо. У нас уже вечір, сьогодні така вітряна погода, що просто всі речі, які легенькі і не дуже легенькі, взувачка, та <laughs> взагалі все, про пляшки я взагалі мовчу. Літали по двору, е, зносив вітер, дуже сильний вітер у нас сьогодні. У нас ось уже садочок покошений, тому що нам потрібна, як сказати, вона ще невелика трава відросла, але потрібна для, була для однієї справи. Я зараз дійду з вами і вам все буде ясно. Ось, до речі, після морозу зацвіла гілочка, бачите, яка гарна. Тут чорно все, а ось після морозу зацвіла. Ось, йду, і, мабуть, ви вже бачите. Замульчувати треба було е, полуницю. Займалась сьогодні цією справою, згрібала всю траву покошену, яка була. Де більше, де менше. Ну, це тут чоловік ляскою перебив, каже, тут і нічого й косить ще. Ну, в деяких місцях, де, а на балці взагалі дуже великий пирій поріс. Тому це, до речі, найбільше і е, нагребли, тому що е, біля е, в садку і біля, і, біля хати на, назгрібали всього-навсього на два рядочки, а все остальне то на балці. Тут трошки, тут мій Артем згрібав траву, заставила сьогодні, ну як заставила, попросила, бо він якусь гру грає там, вроки повчив, по, <laughs> позагрібав траву і пішов долі в своїх справах. Допомагав мені трішки сьогодні. Ось ви бачите, так, товстеньким слоєм, щоб менше, ось, до речі, бачите, отак, ближче вам покажу. Отак воно все виглядає. Ми хотіли соломою, але солома, я чесно вам скажу, з двох причин соломою ми не мульчували, тому що, кажуть, в ній миші дуже заводяться в соломі, по-перше. По-друге, поросятам підстеляємо її, і господарствові. Ще й по-третє, траву цю кудись дівати треба скошену. І бачила в інтернеті, що багато людей мульчує не тільки полуницю, буквально все. Ну, на все це дуже багато треба трави різної такої і дуже Клопітка ця робота, але я думаю, це того варте, тому що тут тепер менше буде волога випаровуватися, якщо дощ пройде, наприклад, і, наприклад, як зацвіте полуниця, буде е, чисті, чисті ягоди повинні бути. Ну, в принципі, я бачу тут лише плюси. Не знаю, годинки три займалися цією справою. Спочатку я почала, Артем допомагав мені трішки, потім мама підійшла і, і все доробила. До речі, тюльпан як гарно видніється, он один і інший. Ось. Так що, бачите, як замульчувала, збільшу, щоб, може, краще вам видно було. Не знаю, купчиху на балці чи будем, чи не будем, ще не вирішили. А так, хочу вам показати, що те, що з осені планували, те нарешті доробили. Вчора, до речі, полили ми, бо дощів щось обіцяють, обіцяють і немає. Гляньте, небо яке. Ластівки літають ось. Хочу, до речі, показати вам ось грушку, та, що відцвілася. Деякі грушки тут є пустоцвіти, але є такі, що ось і почіплялися. Ось, може, ви помітите ось. Ось. Ще тут і осипеться багато, але я думаю, щось і буде. Це, кажуть, дуже смачна грушка. Повинна бути толгарська красуня. А, ну, я, в принципі, е, людям вірю, які продають, тому що це, в принципі, вони повинні на совість працювати, я думаю, так що це повинна, повинен цей сорт бути. А який, в принципі, сорт би не був, аби грушки були смачні. <laughs> Так що ось, бачите, така робота зроблена. Ми спочатку з осені планували ще якби е, у бугри її посадити плівкою, так як ото професіонали роблять та під крапельний полив, але не все склалося так, як гадалося. І ось тому, що поливати, я ж кажу, дуже великої змоги немає. Ну, а так ось, бачите, Така діляночка зробили, аби пішов ще дощик, було б дуже гарно. Воно, до речі, ще втрамбується, тут сядеться. До осені повинно вистачити. Надіюсь, бур'ян, і бур'ян рости не буде. Ось. Півонії вже цвіт повикидали, тюльпани тут вже відцвілися. Ось півонії ось повикидали цвіт, які кущі гарні. Біля двору не дуже там вони великі, але, в принципі, цвісти планують. Ось хочу далі пройтися з вами по грядочці, показати, що, слава Богу, мороз не поморозив те, що накривали. Та й, в принципі, не, не дуже великий був, але ще кажуть синоптики, що в четвер будуть приморозки на ґрунті. Ну, не знаю, побачимо. Ми, до речі, чи пер-, перець посадили сьогодні, зараз покажу. Дійду з вами. Ось ця ділянка на помідори. Ось, до речі, зеленіють. Помідори ті, що сестричка давала. Це капуста рання. А це ще ж кажу, така ділянка, ну не знаю, триста, двісті п'ятдесят, триста штук повинно на цю ділянку влізти, але ж там я вам скажу, що там, де горох, він як відійде, можна буде зірвати і посадити також помідори там. Або баклажани, або помідори. А ось ми посадили перець. Тут е, тридцять ямок по дві перчини. Ми по дві перчини ось садимо. Е, вже другий чи третій рік я вам скажу, ось бачите, який перчик. Це ми купили перець, тому що в нас ще свого немає. А щоб трошки раніше був, до речі, я в морозилку клала, дуже весело пішов. Так що, як свіжий, чесно, чи в суп, і в борщики. Дуже, дуже смачно, я вам скажу, що. Ну тут на цій ділянці, де ми ось, там де ось колія, ви бачите, то буде дядя Міша їздить, і далі ми там кабачки садили. А ось ця діляночка буде під перець. Ну, я вам скажу, що перцю тут також до двохсот корінчиків вміститься, тому що їх садити потрібно завжди по два. Ми раніше не знали, ну, садили е, по одному. А перець дуже дружелюбний. Ох, і літають он по дорозі мотоциклісти. До речі, під час повітряної тривоги дуже <laughs> Так би сказати, страшнувато, як такий рьов стоїть. Ну нічого, парубки до дівчат їздять. В принципі, вже звикли. Так що, ось бачите, видніються рядки вже і моркви. Моркву раненько ж, я ж ця діляночка, що раненько дядя Міша нам е, сфрезував, тут зразу мама й понасівала. Бо моркву рано треба сіяти. Ми в цьому році посіяли раніше, щоб вологу хоч спіймало як-небудь. Тому що бур'ян, до речі, сходить весело. Не щуємося, коли вже й полоти треба. А ось хочу далі з вами ще пройти. Тут, до речі, хочу сказати, що картопелька сходить вже, ну, по всій площі, то там, то там бачимо, що сходить картопелька. Так що посходився. Ось уже, до речі, тут кабачки сходять. Тут сходять і на тій стороні, я думаю, сходять. Зараз з вами підемо до капусти. Ось хочу показати, який вже пирій вимахав. Тут у нас на балці. Ну, нічого, потихеньку скоситься колись. Тут він, чесно скажу, не дуже мішає. Ну, але, звичайно, косити треба. Буде і в квітки поліз уже тонконігі пирій. А ось хочу показати вам капусту. Потихеньку-потихеньку піднімається. Ми її не поливаємо тут. Не знаю, можна і буде з кринички, в принципі, там і принести воду. Ну, поки що, чесно скажу, чекаємо дощу. До речі, тут подалішній ось часник і рокамболь. Ми в минулому році садили ж тут, то зі мною давно, той пам'ятає. Так що ось десь невеличку частинку балки Люша вже скосив, а ось така частина ще стоїть. Це, ну, я ж кажу, ми, щоб замульчувати полуницю, потрібно було трава. Сьогодні такий знову вітер, хоч і вечір, а вітер, вітер підіймається. До речі, як цвіте моя улюблена яблунька семеренка. Якби це, ну я не знаю, гляньте аж як. Така біла, як наречена у весільній сукні. І ось які молоденькі гілочки поодростали. Дуже гарно я Ну, дуже мені подобаються ці яблука. Тільки так гілки вниз поросли, що, звичайно, під нею буде викосити. А ні, в принципі, з іншої сторони буде нормально ось. Підійти можна буде. Ось так підійти і бачите, яка? Я вам ще скажу. Більше, ніж в коліно. Пирій більше, ніж в коліно вже поріс тут. Нічого. Скосимо, бо, я ж кажу, чоловік зараз за двох на роботі. І вночі там корова захворіла, визивали його. Так що сьогодні неділя, вирішили не косити. А он, я ж кажу, ось поки, ось поки скосив, позгрібала сьогодні, я ж кажу, що ось і бджоли гудуть. Ось, до речі, не всі і розпустилися. Пуп'янки ще цвістиме яблунька. Ось оце, я ж кажу, тако між, між покошеним і непокошеним. До речі, ще хочу показати вам, друзі, як цвіте купчиха. Такі нереально великі квіти. Гляньте, у нас дуже довгі рядки, це метрів по тридцять, я б сказала. І дивіться, які великі квіти в неї. І три з половиною рядка. Ну, кажуть же, що вона роз-, розростається так, як бур'ян. Ну, чомусь так скрізь кажуть, що вуса такі великі пускає і, до речі, мороз поприхоплював її також. Бачите, ось як. Шкода. Змерзла. Але нічого, ще ж не, не всі квіти квітнуть, так що я думаю, що буде все нормально. Вона прийнялась, до речі, тютя Наташа дуже дивувалася, що вона вся в нас прийнялася, тому що там корінчики були дуже слабенькі. Ми дуже, ну, хто пам'ятає, дуже пізно її садили. Але прийнялося все. Ми швиденько з мамою посадили, її пополивали і цілу зиму вистояла. Так що я думаю, що буде родити. Дякуємо тьоті Наташі за неї дуже. То такі справи, друзі. Гляньте, що видно місяць ще у нас. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба, всім пока.